Нова увага до недоведеного зв'язку між Тиленолом та аутизмом. Тайленол та аутизм, що насправді відомо і чому важливо зберігати спокій. В останні роки в медіа та соціальних мережах активно обговорюється потенційний зв'язок між прийомом знеболюючих препаратів, що містять ацетамінофен, наприклад, Тиленол, під час вагітності та підвищеним ризиком розвитку аутизму у дітей. Це обговорення, безумовно, заслуговує на увагу, але вимагає зваженого підходу, заснованого на наукових даних, а не на паніці і спекуляціях. У цій статті я, як лікар і дослідник, постараюся розібратися в ситуації, спираючись на останні дослідження і свій клінічний досвід, щоб надати вам максимально об'єктивну картину того, що відбувається. Історичний контекст, перші дзвінки та перші дослідження. Ідея можливого зв'язку між ацетамінофеном та неврологічними проблемами у дітей не нова. Ще більше десяти років тому окремі наукові роботи почали піднімати це питання. В основному, мова йшла про дослідження, проведені на тваринах, які демонстрували, що ацетамінофен може впливати на розвиток мозку плода. Ці результати викликали закономірну стурбованість, і в науковому співтоваристві почали проводитися більш масштабні дослідження на людях. Перші результати, отримані в ході цих досліджень, були неоднозначними. Деякі дослідження вказували на зв'язок між прийомом ацетамінофену під час вагітності та підвищеним ризиком розвитку аутизму чи інших неврологічних розладів у дітей. Однак інші дослідження не виявили жодної значущої зв'язку. Ця невизначеність лише підігрівала дискусії і породжувала нові питання. Останні дослідження та їх інтерпретація, що говорять дані. Нещодавній огляд наукових праць, підготовлений дослідниками Гарвардської школи громадського здоров'я Т. Хачана та медичної школи Ікана на горі Синай, став черговим етапом у цій історії. Цей огляд, як правило, є аналізом та узагальненням результатів багатьох раніше проведених досліджень. Однак важливо розуміти, що якість та методологія цих досліджень можуть сильно відрізнятися, що впливає на достовірність висновків. У цьому конкретному випадку огляд не надав остаточних доказів зв'язку між ацетамінофеном та аутизмом. Замість цього, дослідники відзначили, що дані залишаються суперечливими і вимагають подальшого вивчення. Вони також підкреслили необхідність проведення більш якісних і масштабних досліджень, щоб встановити, чи існує реальний зв'язок між цими факторами. Важливо відзначити, що інтерпретація наукових даних – складний процес, що вимагає експертних знань і досвіду. Не завжди можна зробити однозначні висновки на основі наявних даних, і часто необхідно враховувати безліч факторів і нюансів.
Чому важливо зберігати спокій і не панікувати? У ситуації, коли мова йде про здоров'я дітей, цілком природно відчувати занепокоєння і тривогу. Однак важливо не піддаватися паніці і не приймати поспішних рішень, заснованих на неповній або недостовірної інформації. По-перше, важливо розуміти, що аутизм – це складний нейророзвиваючий розлад, причини якого до сих пір повністю не з'ясовані. Багато факторів можуть впливати на розвиток аутизму, включаючи генетичні фактори, фактори навколишнього середовища та інші несприятливі наслідки. Не можна однозначно стверджувати, що прийом ацетамінофену є єдиною або навіть основною причиною аутизму. По-друге, важливо враховувати, що більшість жінок відчувають біль під час вагітності. Прийом ацетамінофену в помірних дозах може бути єдиним способом полегшити біль і поліпшити якість життя вагітної жінки. Повна відмова від знеболюючих препаратів може привести до погіршення стану здоров'я матері і негативно вплинути на розвиток плода. Що робити вагітним жінкам? Поради експерта. Я, як лікар, настійно рекомендую вагітним жінкам дотримуватися таких правил. Проконсультуйтеся з лікарем перед прийомом будь-яких лікарських препаратів, включаючи ацетамінофен, обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Він зможе оцінити ваш стан здоров'я, визначити потенційні ризики та порадити найбезпечніший та найефективніший спосіб полегшення болю. Приймайте ліки лише за необхідності, не приймайте ацетамінофен або інші знеболюючі препарати без крайньої необхідності. Спробуйте використовувати альтернативні методи полегшення болю, такі як теплові компреси, масаж або фізичні вправи. Дотримуйтесь рекомендовану дозу, якщо вам потрібно приймати ацетамінофен, суворо дотримуйтесь рекомендованої дози, зазначеної на упаковці або призначеної лікарем. Перевищення дозування може бути небезпечним для здоров'я матері і плоду. Не займайтеся самолікуванням, не приймайте ліки, призначені іншим людям, і не займайтеся самолікуванням. Тільки лікар може правильно оцінити ваш стан здоров'я і призначити найбільш відповідне лікування. Погляд у майбутнє, перспективи досліджень. Незважаючи на невизначеність, пов'язану з можливим зв'язком між ацетамінофеном та аутизмом, необхідно продовжувати дослідження в цій галузі. Майбутні дослідження повинні бути більш якісними і масштабними, з урахуванням безлічі факторів, які можуть впливати на розвиток аутизму. Особливу увагу слід приділити наступним напрямкам.
Вивчення генетичної схильності – необхідно виявити генетичні фактори, які можуть підвищувати ризик розвитку аутизму у дітей, які приймають ацетамінофен під час вагітності. Вивчення взаємодії з іншими факторами навколишнього середовища – необхідно вивчити, як прийом ацетамінофену взаємодіє з іншими факторами навколишнього середовища, такими як забруднення повітря, дієта та спосіб життя матері. Розробка більш безпечних знеболюючих препаратів. Необхідно розробити більш безпечні знеболюючі препарати, які можна використовувати під час вагітності без ризику негативного впливу на розвиток плода. Висновок: баланс між безпекою та якістю життя. Питання про зв'язок між ацетамінофеном і аутизмом залишається відкритим. На даний момент немає достатніх доказів, щоб однозначно стверджувати про наявність цього зв'язку. Однак, враховуючи потенційні ризики, необхідно проявляти обережність і дотримуватися рекомендацій лікарів. Важливо пам'ятати, що здоров'я матері – це запорука здоров'я дитини. Вагітні жінки повинні мати можливість ефективно справлятися з болем і дискомфортом, щоб підтримувати своє фізичне та психічне самопочуття. При цьому необхідно дотримуватися балансу між безпекою і якістю життя, приймаючи зважені рішення, засновані на наукових даних і рекомендаціях лікарів. В кінцевому підсумку, найголовніше – це турбота про себе і свою дитину, і прийняття усвідомлених рішень, які будуть сприяти їх здоров'ю і благополуччю.